Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі ток-шоу "Розмова про головне". Та сьогодні ми будемо розмовляти про важливі питання школярів. Сьогодні у нас в гостях. Представтесь, будь ласка.
Я Іра. Софія. Маша.
Далі.
Маша.
Антон.
Ян.
Альоша. Влад.
Назар. Артем.
Анастасія.
І почнемо ми з традиційної теми. Ваш улюблений предмет у школі. Скажіть, будь ласка, який предмет вам подобається найбільше? Анастасія?
Мені найбільше предмет подобається це інформатика.
Чудово. А чому?
Тому що там можна працювати за комп'ютерами і можна дізнаватися щось нове з комп'ютера.
А які оцінки у вас цього предмету, Артеме?
Добре.
А можете розказати, який предмет найменш улюблений, Назаре?
Логіка.
А ви коли-небудь отримували погані оцінки з цього предмету, Владе?
Можете повторити питання, будь ласка?
А ви коли-небудь отримали погані оцінки з цього предмету?
Ні, у мене тільки гарні оцінки.
Поділіться, будь ласка, вашим досвідом отримання першої двійки, Яне.
Я не пам'ятаю.
А ви коли-небудь отримали 12 балів, Альоше?
Так, в першому класі.
На вашу думку, який з предметів треба вважати обов'язковим для вивчення? Антоне?
Математика. Да.
А історія? Ну тоді, а чи багато у вас відмінників у класі, Софія?
Восьмеро.
А чи багато у вас двієчників у класі, Маше?
Ну, Так собі.
Як ви гадаєте, краще бути відмінником чи двієчником, Іро?
Відмінником.
Чому?
Що тебе вчителька хвалить за контрольну, ну, і за домашню.
Скажіть, а дома вас хвалять за контрольну роботу або за погану оцінку?
Хвалять.
А ви хотіли, щоб ваші діти вчилися на відмінно? Чи це не має для вас значення?
Ну, я б хотіла, щоб мої діти вчились на відмінно.
На жаль, наш ефір закінчується. Ми вимушені попрощатися. Дякуємо за цікаву та пізнавальну розмову. З вами була Аня на KidsWill TV. До зустрічі у наступних випусках.